No mercy.
Привіт, колеги. Вибачаюсь, давненько мене не було, тому що літо, невеличкі канікули, більше часу проводжу на дачі, то в мене огород, сад, виноградник. Але, здається, ми винайшли новий тип двигуна. Притому досить ефективний і досить потужний. Зараз розповім, з чого це починалося. Так ось, ми зробили таку невеличку установочку по австралійській технології для отримування дешевого отримання алмазів із графену. Заключається вона в тому, що коли в таку трубку набрати графен, а трубка повинна бути така, не пропускати ток. Кварцеве стекло, товстостінне. Там графен, підводиться сюди мінус, з другої сторони плюс, подається 10 мілісекунд такий імпульс коротенький, і графен за цей короткий час сильно розжарюється до температури там 3000 градусів, <clears throat> створюється тиск величезний, і потім після очахання появляються тут такі алмази. Правда, вони невеликих розмірів, ну, такі дрібненькі. І от ми хотіли виготовляти ці алмазики, зробили цю установку, тут така була дерев'яна у нас підставка, електрод туди закріплений, трубка надіта, набили плотно, дуже так щільно графену, трамбували його, втрамбований, підвели сюди плюс, сюди мінус. І як тільки ми нажали кнопку пуска, ну, контакти замкнулися, то цей верхній поршень у нас вистрибнув і полетів, аж вдарився у стелю і чуть не пробив там <laughs> кришу. Тобто дуже сильний удар получився. За рахунок чого цей удар, ми так і не зрозуміли, тому що графен остався такий же, ну, як і був, в такому самому кількості цілий. Просто виштовхнуло цей поршень. Ми другий раз натрамбували і положили сюди зверху вантаж. Такий круглий у нас диск такий був металевий, желізний, кілограма 2. Опять зробили тумблер, нажали, пішов імпульс, і цей поршень знову вилетів разом з цим грузом, з гирею такою. Тобто сила дуже велика, затрати маленькі, тому що цей коротенький 10 мілісекунд, він майже нічого не споживає. Це обичний такий скачок, включ-виключ.
Ну, а графен при цьому не тратиться. І от є така, ну, зробити на цій основі, навіть незалежно там алмази ці получаються чи не получаються, а іменно двигун зробити на основі такий графеновий двигун. Тому вважаю за потрібне довести це до пуття. Отже, потрібно зробити колінвал і цей поршень з графеном, і реле часу таке мікросекундне, щоб, допустим, за секунду там було декілька поштовхів вгору і вниз, тобто імпульси, подача імпульсів тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух, і щоб колінвал крутився, і вже тоді заміряти цей крутящий момент, силу кручіння і скільки потребує затрати на подачу цих імпульсів. Ну там, я думаю, буде мізер, тому що воно за мікросекунду споживає там 0,0000 якогось вата. Ну, на все добре, <clears throat> горло трошки підводить, пива холодного випив, але все рівно, незважаючи на це, для вас невеличкий куплетик, до побачення. Я повернусь, в дощі розтане серця лід, перон здригнувсь, і потяг набирає хід в твоїх очах. Я бачу сонце і весну, надії птах, що з половинки серця. Дощ спада, і клаптик неба нам дарує, як вода, життя з безсонь. Я повернусь, і губ тепло знов намалює ніч на двох, сердець вогонь, лиш зачекай. Несу літа, в яких нестримний погляд твій і гіркота розбила болем денце мрій, дощ у дощах, і виривається зі сну надії птах, що з половинки серця.
Дощ пада, і клаптик неба нам дарує, як вода, життя з безсонь. Я повернусь, і губ тепло знов намалює ніч на двох, сердець вогонь, лиш зачекай.